Турбує біль в спині, заважає жити та працювати? Я Пархоменко Анна Володимирівна, лікар-невролог клініки «Intosana» на Давіда Ойстраха. Сьогодні проговоримо про найчастіший симптом, з яким до мене звертаються пацієнти, це біль в спині. За статистичними даними, це друга причина звернень за медичною допомогою. Які ж найчастіші причини виникнення болю? Пошкодження м'язів, сухожиль, травми хребта, викривлення хребта, інфекційні та запальні захворювання, остеохондроз, грижі та протрузії міжхребцевих дисків. Існують червоні прапори, які є ознаками серйозних патологій. Лихоманка, також нічний біль, біль, який постійний, виникає незалежно від положення тіла. Вік до 20 років або більше 55 років. Нещодавна травма, раптова втрата ваги. Дуже важливо своєчасно звернутися до лікаря та виявити причину болю. Які ж найчастіші питання виникають у пацієнтів на консультацію лікаря? Чи можна виконувати масаж? Чи можна розтягувати больовий сегмент? Як уникнути компресії? Які вправи можна робити, а які ні? Бережіть себе та будьте здорові! «Intosana» турбується як мама.